Вони рятують українців ціною власного життя. З початку війни запорізькі надзвичайники ліквідували понад півтори тисячі вибухонебезпечних снарядів, загасили близько чотирьохсот пожеж, на яких врятували сотню людей. Про свою роботу розповіли на брифінгу у прес-центрі ен ес же у. Загалом з початку війни вогнеборці доправили понад півтисячі тонн гуманітарних вантажів до сірих зон. І майже без вихідних двадцять чотири на сім завдяки їхньому супроводу до обласного центру було евакуйовано понад сто сорок тисяч жителів Запорізької та Донецької областей, з них близько сорока тисяч діти. Разом з тим, надзвичайники продовжують розмінування територій нашої області. Піротехніки працюють по всій лінії зіткнення, а також в тридцяти кілометрах від неї та на місцях прильотів. Це, зокрема, Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ та Комишуваха.
Зараз основна наша проблема – це касетні елементи. Тобто оце саме те, що працює самоліквідатором, вибухає, коли йому заманеться, від реактивних систем, бойові елементи від реактивних систем залпового вогню, ураган та смерч. Це основна наша проблема. Якщо стирчить один ураган і в ньому є тридцять бойових елементів, то по статистиці ми подаємо як один ураган. Тобто в ньому знаходиться тридцять бойових елементів, але в статистику йде як наче він один. Тобто уявіть, із чотирьох тисяч, скільки там насправді, наскільки їх більше.
Хлопці, які рятують, запобігають, допомагають і завжди поруч. Дякую вам ще раз від від щирого серця, від всієї родини волонтерів та Червонохресної родини. І дякую вам, шановні журналісти, за те, що ви освіщуєте нашу діяльність, яка вона є.